Дану помилку роблять більше дев'яноста відсотків любителів рослин. Для того, щоб уникнути цієї помилки, вам достатньо подивитись, яким чином просвічується листок на світлі. Таким чином ви можете визначити, чи е, ураження листків має інфекційний характер або неінфекційний, як у даному випадку. Використання фунгіцидів в такому випадку є абсолютно даремним і шкідливим, досить труїти себе та інші рослини. У попередньому відео із назвою «Вперше на ютуб. Моя методика визначення грибка» я вам е, е, викладав повну методику, яким чином визначити, чи плями на листках викликані патогеном, мікроорганізмами, або це дефіцитарні явища, тобто неінфекційна природа. У даному відео ми розберемо, що саме відбувається із даним авокадо. Те ж саме відбувається із бегонією, тому що у них один поживний розчин. І в яких випадках інфекції не передаються від однієї рослини до іншої, так як від одного хворого авокадо інфекція або захворювання, називайте як хочете, не передасться до іншого. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Ситуація знайома, думаю, багатьом. Верхівка у рослини пропадає, вона пригнічена, листки вкриваються плямами, ось як такими. І рослина дуже часто намагається обрости з нижнього боку. Дана бегонія здорова, фізіологічно вона здорова, і вона он цілу купу коріння видала а просто у воді. Але така картина не інфекційна. І відбувається вона через те, що е, даний процес має дефіцитарне походження, тобто нестачу поживних речовин. Яких саме поживних речовин? У відео дефіцит цинку, дефіцит калію та кальцію. Це відео поки що доступне у публічному доступі. За місяць я його закрию, воно буде доступне тільки для спонсорів, тому дивіться, хто ще не встиг, або пишіть коментарі, аби я його відкрив. Я викладав вам чіткі ознаки візуальної діагностики, яким чином визначити, що саме не вистачає рослині на прикладі реальних екземплярів. У даному випадку ви бачите, що повністю уражена верхівка рослина не зростає. І будь-які фунгіциди, які би ви не намагались тут використовувати, вони не допоможуть. А якщо, не дай Боже, як фундазолом багато хто радить, ви ще прольєте субстрат, буде іще гірше, тому що ви вб'єте корисну мікрофлору. Подивіться на листки.
У просвічуванні вони не мають ознак ураження грибом. Які це ознаки, детально дивіться у відео вперше на ютуб «Моя методика визначення грибка». Дана плямистість викликана дефіцитом по калію, зокрема дефіцитом по магнію і дуже вираженим дефіцитом по цинку, тому що верхівка геть пригнічена, так само як і бегонії. Ви вже знаєте, що відповідно пригнічення верхівки – це найчастіше дефіцит по цинку. Спочатку ви бачите крупу на листках, у відео з дефіцитом цинку побачите, це все повторювати не буду тут. І верхівки неактивні, можуть навіть відмирати, тому що цинк – це передвісник ауксину, тобто гормону росту. Дана вода у авокадо повністю вичерпала запаси поживних речовин, тому що я не додаю жодних добрив, не додаю поживних речовин, а в телеграм-каналі я викладаю приклади дефіцитів по елементах. Кісточка теж уже стає пустою. Вона теж віддала рослині все, що змогла. Дане авокадо ніколи не заразить інші рослини, тому що це не інфекційне ураження, патогенів тут немає. Те ж саме, як відбувається і тут. Подивіться на ці дві рослини авокадо. Вони зростають поряд, але ніколи ця маленька рослина, яка постраждала і вже скидає листя від того, що її затінила велика, велику вона не заразить. І нові листя відростають здорові. Гриб сідає на рослини, коли вони перебувають у стані стресу. Це я вам розказував у відео вперше на ютуб «Моя методика визначення грибка». Обробляти фунгіцидами абсолютно неефективно. Ви маєте усунути дефіцитарні явища і змінити умови по рослинах, аби вони виділяли гормони, які стимулюють верхівку, і о, отримували поживні речовини, які роблять міцний кутикулярний шар. Така картина, коли у вас відбувається краєвий опік і концентричні, тобто круглі плями, є кардинально різною. Дивіться відео вперше на ютуб «Моя методика визначення грибка». Будьте дуже обережні, коли бездумно вам радять використовувати, боронь Боже, фундазол, який вироблений на базі бенамілу, а не дай Боже проливати вам ним овочі, їстівні, їстівну зелень, тому що бенаміл призводить до генних мутацій. І не буду називати назви каналів, Я знаю, що ці канали дивляться, тому що вони подеколи використовують ті ж самі методики, які я викладаю вперше. Я сподіваюся, вони зроблять правильні висновки і не будуть радити проливати фундазолом рослини на городі. Все це потрапляє у ґрунтові води, а беноміл системний. Його взагалі не можна використовувати а, у живих, у водоймах, де є риба тощо, і виливати у каналізацію. Що не можна робити у даному випадку? Дуже часто бездумно блогери рекомендують оприскувати рослини позакоренево. Скажу вам, що буде в цьому випадку. Якщо розчин не сольовий, тобто рослина вичерпала всі запаси, оприскування добривами по листу призведе до явища едеми. У тому ж відео із назвою «Дефіцит цинку, дефіцит кальцію» я вам показував явище едеми, тобто пухирців, які виникають на внутрішньому боці листка, тому що мембрани слабкі і щойно сольовий розчин зайде через лист, у рослини буде едема, буде пошкоджена структура листка. І не можна у даному випадку, якщо у вас ось такі ураження листків, не можна використовувати препарати ані кальцієву селітру, ані брексил-кальцій. Спочатку необхідно дати фосфор на калійні добрива, а потім давати мікроелементи, тому що і дефіцит по залізу, і дефіцит по магнію тут уже явні.